Ситуації на Сумщині і допоможе нам заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак на зв'язку з нашою студією. Пане Володимире, доброго ранку, слава Україні!
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку, героям слава!
Як у вас ця ніч і що станом на ранок? От, до речі, у вас там як холодно, дощить, яка погода, бо вона теж впливає на оперативну ситуацію.
Добре. 100%. Ну, вважаю те, що рашисти після нещодавньої атаки масової по Україні трохи видихлись, мабуть, будуть накоплювати черговий раз своє для вбивств. Тому ця ніч, скажімо так, я особисто спав цю ніч спокійно, були окремі постріли, але це, скажімо так, для міста Суми це як зазвичай. З приводу погоди, ну, погода, як я б сказав, грибна. Грибна погода, тому що не дуже холодно, так дощики пройшли, тому будемо сподіватися, що гриби будуть, але, на жаль, от в місто Суми особисто грибний край, весь той, що опеньки, те, що там, де небезпека, там, де стріляють. Тому, скажімо так, важко подумати, і куди йти за грибами, скажімо, для сумчан.
А що, в лісі безпечно, розміновано все?
Ні, в лісі, місто ж, Сумська область, вона велика, і є ж вглиб Сумщини, можливо, скажімо так. Тому, звісно, що там, де неможливо, то неможливо, а там, де дуже хочеться, то можливо. Я б сказав так.
Тобто за грибами на південь Сумщини, так?
100%.
А чи можна, окрім грибів, можливо, в північних лісах Сумщини зустріти північних корейців? Чого питаю? Тому що, власне, росіяни і їхні воєнкори, пов'язані з російською північною групіровкою, прости господи, військ, скаржаться, що ці відповідні найманці не допомагають російським військовим здійснювати військові операції в Сумській області. Тобто, чи можемо ми говорити про фіксування на Сумщині північнокорейських військових?
Ну, я би сказав, є фіксування короля літра, я його називаю, це Дмитро Медведєв, який зараз знаходиться в Пхеньяні. І з якою ціллю він там приїхав, я вважаю, що він приїхав випрашувати чергове м'ясо корейське, морковку по-корейськи, кажуть, у нас на Сумщині. Для чого? Для того, що, можливо, опять кинути їх на сумський напрямок, можливо. Але таких не зафіксованих за останній час військових Кореї, з Кореї особисто я не чув і, ну, такої інформації немає.
Пане Володимире, як у вас з електрикою, з водою і з газом?
Дякуючи Богу та Збройним силам України та нашим енергетикам та іншим підрозділам, місто Суми, в принципі, хоч і задіяні веєрні відключення, але на даний час так, ну, їх ще не було, слава Богу. Це по місту Суми. Місто Шостка оговтується від уже скільки блекаутів у них днів. Хотів би, до речі, два слова сказати про порівняння місто Білгород і місто Шостка на Сумщині, там, де були блекаути. То в місті Білгород вийшов так називаємий Гладков, губернатор, і сказав біля сіяючого свого палацу, і сказав, що росіяни сидіть по домівках, по квартирах, не виходьте на вулицю. І місто Шостка, розгорнуті, миттєво розгорнуті пункти незламності, гаряче харчування майже цілодобово. З міста Суми також благодійники виїздять, в місто Шостка також допомагають з цим самим також з їжею, з гарячим харчуванням. Тому два паралельних світу, і в місті Шостка газ відновлений, і також вже подається вже частково електропостачання вже відновлюється.
Пане Володимире, а що стосується Шостки, власне, газ, світло, вода. Люди казали, що ситуація вкрай складна. Вже помалу вдається все це, я так розумію, підтягувати під притомний рівень.
Так, я таки зазначу, да, водопостачання відновлення, газопостачання відновлення. З електропостачанням є певні проблеми, але там вони працювали, ну, подавали на генераторах, працювали, видавали якусь кількість потужності на місто. І вже звичайне, не через генератор, а через звичайне електропостачання вже відновлюється в різних частинах міста.
Транспорт, сполучення і логістика.
Поступово.
Видається останнім часом, що ворог намагається зробити все, аби відрізати саме ці спроможності нашого угрупування в Сумській області. Можливо, щоб полегшити собі ситуацію в невеличкому, але все-таки шматочку Курщини, де нібито залишаються наші військові. Про це якось мало останнім часом згадують. Але менше з тим, логістика на Сумщину, чи є розуміння нюансів зараз тут?
Ну, дійсно, ви всі, мабуть, чули про те, що рашисти почали масово кошмарити залізничний транспорт, залізничні вокзали. До речі, що той же Шостки вбили людину під час ремонтної роботи, також поранені люди під час повторного обстрілу. Дійсно, вони в своїх телеграм-каналах пишуть про те, що, ну, якби так радіють, що хочуть відрізати, є вже певні у них такі досягнення, якоби в лапках. Але влада робить всі заходи для того, щоб ці їхні вологі фантазії не здійснились. Робляться також, ну, є певні проблеми в пасажирському перевезенню, але робляться комбіновані варіанти транспортних, ну, про транспортне вирішення цього питання, коли неможливо проїзду по окремій ділянці якогось залізничної колії, тому це робиться автобусним шляхом. Звісно, це подовжує час в дорозі, ну, але це безпека, це все-таки безпека. Всі розуміють, от, наприклад, на днях була майже після комендантської години приїхав потяг Київ-Суми, вже комунальний транспорт забрав із Конотопу, порозвозив по домівках містян, хто не місцевий, тому надали койко-місця для того, щоб вони зранку могли вже добратися до свого місця призначення.
Пане Володимире, пам'ятаєте, ми ще колись з вами говорили, коли русським не давалося перейти оцю трасу, яка йде від Сум на Суджу російську.
Юнаковка.
Але коли вони вже перебралися через цю дорогу і Юнаківку взяли, захопили, то далі ви казали, є небезпека, що там йдуть такі ліси, де, як то кажуть, можна навіть і взимку ховатися і просуватися. Як там зараз ситуація, що кажуть наші захисники? Вдасться їх до снігів вичавити?
Ну, наскільки мені, за моєю особистою інформацією, то це наразі вдається. Немає, поки у них не виходить, хоча вони дуже про це мечтають, я б сказав так, але наші хлопці дають їм по соплям, і вони поки, ну, і вважаю, що і не перейдуть цю межу між трасою та лісопосадкою.
А щось чути, до речі, з Юнаківки? Там лишилися наші люди в окупації?
Ні, в окупації не лишилися, але є ще люди, які, ну, не сказати, чи повернулися, чи не виїхали. Напередодні також в FPV-дроном в Юнаковській громаді людина поранена. Тому що чому? Тому що, ну, звісно, вона вся під евакуацію, а, ну, видать, людина сама прийняла рішення вернутися в своє помешкання. Тому в окупації немає, але люди, ну, їх дуже небагато, але вони ще є в Юнаковській громаді. На жаль.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, як відбувається евакуація з найбільш гарячих от прифронтових цих громад? Чи є якась система, чи все-таки більш стихійно і досі?
Ні, ну, щоб ви розуміли, опять же, вже ж не перший місяць об'явлена евакуація з 10-кілометрової зони і всіх охочих, і хто вже потім вже, скажімо так, коли клюнув петух жарений, коли вже почалися прильоти, вже всі бажаючі вивезли. Але, ну, щоб ви розуміли, з початку місяця евакуйовано з таких гарячих місць 300 людей. Тобто я вважаю, що це невелика кількість, тому що коли була гаряча фаза, то це було і по 200, і по 300 людей за добу. А це образно майже за 2 тижні тільки всього лише 300.
Пане Володимире, а от ці дороги, які є тепер важливими і альтернативними, не будеш поїздами по області їздити, вони всі закриті сітками, вистачає цього матеріалу?
Ну, на превелику радість, що є дороги, які не треба закривати сітками, вони рашисти туди не достають, і, ну, образно, це в сторону Ромен, дороги можна об'їжджати безпечно, по крайней мере, на даний час.
Угу. А загалом, як оцінюєте захист об'єктів критичної інфраструктури? У нас тут якраз в Києві чергова хвиля дискусії, бо виявилося, що трансформатори, які ще з минулого року за мільйони були захищені, виявилися абсолютно незахищені.
Ключові компоненти енергетичних об'єктів.
Так. От, і фактично на папері були захист, а в реальності не було, і їх винесли просто шахедами. А цей рівень захисту передбачав, що такого не може бути. От така в нас столична є історія. Як у вас?
Я б хотів би зазначити, що проти ракети «Іскандер» чи «Кінжал», які бойова частина десь приблизно тонна варіюється, то важко захистити якимись бетонними плитами чи іншими якимись захисними спорудами.
Ну, з ракетами зрозуміло, а щодо шахедів?
Зрозуміло.
Зокрема, радіокерованих, великих FPV-дронів з бойовою частиною 50 плюс-мінус КГ.
Фактично, так.
Ну, я би сказав так, те, що нашу енергетику луплять вже не один рік, вже майже четвертий рік, і вона, слава Богу, ще стоїть і, скажімо так, з перебоями, але відновлюється, то це, я вважаю, що це вам найкраща відповідь на ваше питання.
А як швидко відновлюється? От ви теж помітили, що пробує ворог виносити залізничну інфраструктуру. Ми вже від енергетиків, принаймні, знаємо їхні темпи, уміння, перемикання, коли вони знаходять просто супер рішення. От. А от як залізничники, як швидко вони справляються після того, як є атака не лише на рухомий склад, там, на депо, так само на енергетику, яка живить Укрзалізницю?
Подивіться, на от нещодавно, коли рашисти били по одному з локомотивів на Сумщині, то у них з'явилось відео, те, що як вони прольоту цього БПЛА, і що вони намагалися влучити в локомотив. Тому я зазначав, що треба Укрзалізниці закупити так називаємо чуйки, це такі приборчики, в яких видно безпосередньо те, що літає в даний час над потягом, ну, в реальному часі. Це по-перше, те, щоб водій локомотива розумів, де, яка небезпека наражає, де він знаходиться і що може статися. З приводу відновлення, так, відновлюють дуже швидко, ну, скажімо так, те, що енергетики, як би сказав, то, що у нас пожежники ДСНС, боги, я би назвав, що енергетики також, і вважаю, що у нас появилась нова каста, також і це працівники залізниці нашої.
Так, подякуємо, пане Володимире.
Дякуємо, пане Володимире.
Дякую Немає питань.
Володимир Біцак, заступник голови Сумської райради, був з нами на зв'язку.